Думаю, те, що ні для кого не секрет і не дивина, те, що росіяни поширюють фейки і дезінформацію з викривленими фактами або ж взагалі від імені якихось організацій, яких не існує. Для прикладу, ситуація, про яку ми говорили вже з нашою попередньою гостею, трапилась трішечки по-іншому. Росіяни поширили інформацію про проведення мобілізації жінок в Україні від імені організації «Ла Страда Україна». Але там є дуже цікавий момент, те, що коли вони написали посилання нібито на Інстаграм, вони зробили помилку в букві.
Так, і насправді це дуже типова ситуація, коли, до прикладу, Ukraine або щось українське пишуть з помилками.
Так.
Тобто це не є одиничний випадок. І, власне, детальніше про це ми хотіли б обговорити з нашою гостею. Це Катерина Бороздіна, віце-президентка ГО «Ла Страда Україна». Вона прямо зараз вмикається до нас в етер. Так, вітаємо, пані Катерина. Слава Україні!
Доброго дня.
Вітаємо.
Героям слава!
Так, власне, така жахлива ситуація трапилася через поширення фейкової інформації. Скажіть, чи взагалі ви були в курсі про те, що від вашого імені надсилають такі повідомлення?
Ми дізналися про це вже тоді, коли цей матеріал, бо слово пам'ятка я не можу тут, як вони називають її пам'ятка, ну, там нема чого запам'ятовувати, тому будемо говорити матеріал. Коли він почав розповсюджуватися, так, нас повідомили наші підписники, наші абонентки, абоненти, тобто люди, які користуються нашими Фейсбуком, Інстаграмом і всім іншим, про це повідомили. Ми відразу відреагували на своїй офіційній сторінці Facebook. Ми зазначили, що Ла Страда Україна не має жодного відношення до цього продукту, матеріалу, що це шахраї, неправдива інформація і не має жодного відношення ні до ситуації в Україні, ні до, зокрема, діяльності громадської організації Ла Страда Україна. Абсолютно вірно ви сказали, що там навіть містяться граматичні помилки. Єдине, що, як одна з наших підписниць написала, що на цьому матеріалі наведені також телефони Національної гарячої лінії з протидії домашньому насильству, торгівлі людьми і гендерної дискримінації нашої організації, вони правильні. Тобто, якщо хтось отримав цей матеріал і, прочитавши, вирішив зателефонувати за цими номерами, дійсно вони потраплять на нашу гарячу лінію, на справжню гарячу лінію, і, звичайно, там отримують інформацію про те, що це фейкова пам'ятка, матеріал і так далі. І, ну, я думаю, що будь-яка людина, прочитавши ті поради в лапках, які зазначені в цьому матеріалі, зрозуміють, що це ну, не може бути, в принципі, розповсюджено, зроблено будь-якою громадською організацією в Україні, а тим паче громадською організацією «Ла Страда Україна». Ми висвітлюємо завжди теми, які стосуються захисту прав жінок, гендерної рівності, захисту прав жінок і чоловіків загалом. І жодна з інформаційних наших матеріалів, вони базуються на клієнтоцентричному підході, саме на допомозі постраждалим особам, на законодавчому базі, на міжнародних стандартах. І просто не можуть апріорі містити таких шкідливих рекомендацій, які хтось вказав в цьому матеріалі. До речі, сьогодні зранку я отримала цей матеріал на свою особисту електронну пошту. Не робочу пошту, а на особисту робочу пошту. Повідомлення це потрапило в спам, але я вже ж по назві зрозуміла, про що йде мова. Ми звернулись стосовно розповсюдження цього матеріалу до органів національної поліції, до кіберполіції для можливості відстеження там серверів, доменів, звідки приходять ці всі розсилки, тому що на минулому тижні цей матеріал в більшості своїй, як ми спостерігали, як нас інформували, розсилався месенджерами, тобто різними месенджерами. Вже десь цього тижня цей матеріал почав розсилатися з електронних адрес на електронні адреси. Тому всю інформацію ми передаємо правоохоронним органам. Сподіваємося, що все ж таки буде серед них певна зачіпка для того, щоб з'ясувати, хто це створює, звідки воно розсилається. Але я хочу звернутися до всіх, хто, можливо, вже отримав. Я так, наскільки я бачу ситуацію, цей матеріал ще буде розповсюджуватися, ігнорувати його, і, в принципі, можна скрін, там, щоб було видно електронну адресу, з якої він надісланий, направляти нам. На нашому сайті є наші офіційні електронні адреси, і тільки ці електронні адреси є справжніми. Тобто можна ці скріни направляти нам на пошту для того, щоб нам було ще підкріплення, яке ми можемо направляти правоохоронним органам.
Так, насправді мені здається, що це я так зрозуміло, те, що це більше, напевно, спрямовано на такий психологічний тиск українського суспільства. І дуже добре те, що у вас є реакція. Тобто ви як люди, які, ну я не можу сказати напряму задіяні в цьому повідомленні, тому що ви не напряму задіяні, але оскільки там фігурує ваше ім'я, от те, що ви відреагували, почали звертатись до кіберполіції, це справді дуже важливо, щоб таких ситуацій уникнути і взагалі, щоб їх більше не було.
Так, безперечно. І насправді ще дуже цікаво те, чи відомо вам, наскільки масове це було явище? Тобто, скільком плюс-мінус людям прийшло це повідомлення в меседжерах, ну і зараз уже на пошту, скільки людей до вас зверталося?
Ну, я думаю, це там декілька десятків, там до 50 нам прийшло повідомлень.
Угу.
Але, знову ж таки, ми можемо говорити, що ця цифра може бути набагато більше, тому що не кожна буде, ну, направляти. Можливо, хтось побачив, що вже звернулись до нас, ми відреагували на Фейсбуці, і о, добре, ну, тобто, добре, тобто я зрозуміла і не буду направляти.
Угу.
Але я, ну, от годину назад я сама побачила це повідомлення, я так для себе зробила висновок, що, напевно, це буде зараз наростати розсилка. І, ну, в принципі, як я вже побачила, розсилка абсолютно автоматична, тому що від імені Ла Стради приходить на мою особисту пошту, яка є як моє прізвище, ну, тобто пов'язана в інфопросторі з Ла Страдою, тому автоматично абсолютно ця розсилка йде, і ціль є, напевно, охопити якомога більше людей для там з переляку, психологічного, як ви сказали, тиску, дискредитації, можливо, там, і в тому числі нашої організації або України в цілому.
Угу.
І я, ну, сподіваюся, що дійсно, наскільки ми змогли зі свого боку, з сторони Ла Страда Україна, також охопити інформаційний простір з повідомленням про фейковість цієї інформації, про те, що окрім фіксації і по бажанню, по можливості надсилання нам для того, щоб ми бачили цю інформацію, абсолютно вона не має ніякої цінності, ніякої правдивості. І, в принципі, навіть її макет – це створений на базі дуже, ну, доволі давно створених нашу організацію дійсно інформаційних матеріалів, тільки, ну, розпливчатий такий номер телефону, тобто, але це доволі давно було.
Угу.
Тобто це певний, ну, вкрали якийсь наш макет, який обробили, як обробили, ну і зараз вони розповсюджуються. Але я дійсно дуже прошу всіх жінок, дівчат, які отримують це повідомлення, жодним чином на нього не звертати уваги, просто вчергове посміхнутися і подумати, що наш ворог, він не доб'ється тих своїх там ілюзій, позицій, про які думають, і що ми викриємо будь-яку інформаційну атаку, будь-який фейк.
Так, безумовно, не доб'ється, тому що ми одразу намагаємось розвіювати такі міфи від російської пропаганди. Тому дякуємо вам велике, що включилися до нашого етеру, що очистили своє ім'я, <laughs> якщо можна так сказати, тому що про це справді дуже важливо зараз говорити, адже російська пропаганда, на жаль, працює дуже добре.
Так, і тому закликаємо всіх українців і наших глядачів, зокрема, бути обачними, перевіряти інформацію, бути уважними, тому що, як у нашому випадку, ми бачимо, що навіть назва організації була написана з помилкою. Тому грамотність і уважність, вона, безперечно, теж може викрити фейк та російську дезінформацію, тому що граматичних помилок на нашому досвіді вони роблять дуже багато. Тому будьмо уважними, а вам дякуємо за включення і бажаємо вам спокійного, мирного вечора. З нами була віцепрезидентка громадської організації «Ла Страда Україна» Катерина Бороздіна.
Дякую.